А що от вас реально вражає от в обороні, наприклад, тієї самої Новомихайлівки?
Та вражає, знаєте, воно все важко просто. Оборона населеного пункту — це дуже важко, але вражає те, що, знаєте, от люди наші просто, які йдуть, йдуть, постійно йдуть туди. З ними працювати постійно треба. Постійно з людьми потрібно працювати, чим і займаються наші командири. Саме таке, що впадає на плечі, це командира роти зараз. Дуже важко їм. Тобто, да, я тут працюю з командирами рот, з командирами своїх підрозділів всіх. Тобто, в мене там чотирнадцять командирів, з якими я в основному працюю, ну і заступники. Да? А командир роти, він з кожним солдатом має працювати. Якщо це колись писало, ні, там він задачу ставить командирам взводів, да, і все як пише книжка, статут. Але ні, зараз, повірте, якщо вони бачать командира роти, що от до них приходить, якщо є ще можливість піти на позиції, да, то це взагалі класно. Ну що, ну, в Новомихайлівці не так просто це було зробити, зайти командиру роти, показатися на позиції, але коли ще були на підступах Новомихайлівки, то я, я взяв розвідника з собою, і ми пішли просто гуляти по позиціям. То люди, знаєте, якби на самих передових не були, але ми прийшли, де в нас Джавелін ззаді стоїть, де там колективні засоби, вони такі: комбат, ви що тут робите? <laughs> Тобто люди навіть не очікували, але дуже приємно так, ну, було людям, знаєте, побачити. Вони постійно мають бачити командира.
Насправді, поповнення ж приходить, інколи продають придані підрозділи, я зараз це поясню, просто в вашому підпорядкуванні допоміжних людей, які можуть підтримати вашу силу оборони, силу, силу оборони лінії. Ви з ними говорите особисто, коли приходить це поповнення?
Я намагаюся, не, не завжди виходить.
З солдатами? Що ви їм говорите?
Та ну, ми об'ясняємо, що, хлопці, буде важко, реально буде важко. Об'ясняємо ситуацію, то есть, ну, знаєте, є такі поступки, які були там героїчні і трагічні. Тобто вони мають розуміти, що не все отак от красиво, як хлібушек на масло намазати, ну, масло на хліб намазати. Да? Тобто вони все мають розуміти. І якщо з ними перейду, я поговорю, або там нема в мене можливості виїхати, я відправляю замкомбата свого, не, не зама з ем пе зе, а чистого замкомбата, щоб він поїхав поговорив, який напряму бачить цю обстановку, який працює з людьми теж, і щоб він їм розказав, що їх очікує. Тобто, якщо от, знаєте, прибували до нас там прикордонники, піхотні батальйони, десь вони там в Чернігівській області, в Сумській області стояли, сюди приїжджають люди такі говорять, знаєте, там, типу, от нам треба повчитися. От, е, приїжджав до нас батальйон один, однокласник нашого колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, тобто командир батальйону. І він так каже, говорить, я за тебе, каже, на двадцять з лишнім років старший, каже, ну я б, каже, навіть не витягнув би оце, каже, от ваш інтенсив, каже, я стою, каже, ти стільки рішень, каже, прийняв вже, я, каже, ще на першому, каже, вже завис би. Ну під кінець, коли вони вже виходили на відновлення боєздатності, там знову бували в новий район, він каже, чесно, каже, я вже, напевно, готовий, каже, ставати десь, каже, комбатом, от все, каже, вже трошки, каже, є таке, кожен день до нас приїжджав і, каже, то есть є вже цього, що можна ставати і управляти підрозділом, от іменно самому. Щас би, каже, став би, ну, не знаю, що б робив би. Каже, ну, мабуть би, каже, ми втратили багато людей, каже, а в тебе якось, каже, дуже швидко воно все. Десь там раз, ти, каже, дрон уже полетів, багато в тебе, каже, люди вже самі знають. Тож десь навіть не треба багато випадків, що говорити кому що робити. Все, десь дрон побачив, да, там противника, все, раз піднявся, вже зброс полетів, там є можливість там камікадзе зразу летити туди, ну, тобто, якщо скупчення.